Звернення було постійно, були звернення, але для того, щоб встановити світлофор, повинна виконуватись хоча б одна з п'яти умов, передбачених державним стандартом України світлофори дорожні, підстави для застосування. І наприкінці минулого року і за результатами обстеження, бо там повинна бути певна кількість автомобілів головною, другорядною дорогою, в цей же час певна кількість пішоходів повинна переходити, перетинати проїзну частину. І, на жаль, протягом року сталася третя дорожньо-транспортна пригода, тобто співпало там навіть три вимоги щодо встановлення світлофора, і тому нами було запропоновано до бюджету Черкаської міської ради включити об'єкт влаштування цього, встановлення цього світлофорного об'єкту. Депутати нас підтримали, ми провели тендер, і наразі підрядник встановлює вже безпосередньо світлофори, потім відбудеться підключення до електроенергії, оновлення дорожньої розмітки з врахуванням нового світлофорного об'єкту, мінімум 2 тижні його робота в режимі жовтого миготіння і потім перехід уже до стаціонарної роботи згідно затвердженої і погодженої з патрульною поліцією циклограми. Точну цифру я вам не можу сказати, тому що, ну, для прикладу, світлофор, який встановлюється зараз, Хрещатик Святотроїцька, от, він коштує там з проєктно-кошторисною документацією, з технічним наглядом в районі 1,5 мільйони гривень. Але ну, є світлофори, які дешевші, якщо, наприклад, перетин двох доріг, одна з яких одностороння. Очевидно, не потрібні дублюючі світлофори в такому випадку. Т-образне перехрестя. Бульвар Шевченка потребує більшої кількості світлофорів, бо більша кількість проїзних частин, що перетинаються на одному перехресті. Тобто, ну, порядок цифр приблизно такий.
Зрозумів. У місті ще є низка переходів пішохідних і ділянок, де люди просять встановити світлофори. Чи планується ще далі продовжувати?
Буде зрозуміло після проведення обстеження. Наприклад, обстеження перехрестя Самійла Кішки Мазепи.
Незважаючи на звернення, показало, що там не виконується жодна з п'яти умов, яка необхідна для того, щоб був встановлений світлофорний об'єкт. Державний стандарт встановлює чіткі вимоги, де світлофор може бути встановлений, тобто він не обов'язково повинен бути встановлений, але може бути встановлений, і де він в принципі не може бути встановлений, незважаючи на великі бажання. От, власне кажучи, керуючись цим стандартом, ми рухаємося і намагаємося поліпшувати взагалі інфраструктуру, тому що якби враховувати інтереси потрібно не тільки пішоходів, а й водіїв, і в тому числі тих самих пішоходів, коли вони рухаються транспортом загального користування. Вони переходять в категорію пасажирів. І тоді в них інше бачення на світлофорні об'єкти.